Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і цього літа у мене навряд чи вийде сходити в кінотеатр, а може і вийде, хто його знає. В будь-якому випадку я склав для вас спеціальний цілий список того, що можна буде подивитися найближчим літом, якщо у вас вціліє кінотеатр. Ну, це якби жарт, але в Запоріжжі кінотеатр не зовсім вцілів. Сподіваюся, що ваш вціліє, і ви зможете сходити у кінотеатр, і зараз скажу навіть, на що ви будете ходити. Ну, а поки ми не почали, я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який дуже сумує за фільмами і за свіжим повітрям. Теж дуже сильно. І за холодильником. І за ванною. Та що там, хоча б за душем. Вже на початку цього літа, а саме 6 червня, Уілл Сміт та Мартін Лоуренс, скотиняка така, повернуться у продовженні культового бойовика «Погані хлопці». Чи то через любов до франшизи та персонажів, чи то через любов до велетенських гонорарів. Але яка нам різниця, якщо творці уже наобіцяли фанатам ще більше відбірного екшену та гострого гумору на чолі з нестримними копами-напарниками. Фільм, який цього разу отримав підзаголовок «Погані хлопці. Все або нічого», має стати продовженням трьох попередніх частин, які виходили на екрани у 1995, 2003 та 2020 роках. За свою історію франшиза про двох детективів із Майамі зібрала у прокаті 840 мільйонів доларів при загальних витратах на зйомки у 239 мільйонів. Скажу іще пару слів про сюжет. У новому фільмі Майкі і Маркус перебувають у статусі втікачів, намагаючись довести невинність свого покійного капітана після того, як спливли звинувачення у корупції. Останній фільм про копів, який я дивився, був «Бурштинові копи», тому маю надію, що Вілл Сміт не підведе і покаже, що в нього іще є порох в порохівницях. Ідемо далі. 13 червня до українських кінотеатрів доповзе іще одне необов'язкове продовження, яке ніхто не просив. Але схоже, що великі боси дуже люблять великі гроші. Тому, мабуть, і випустили мультфільм «Думками навиворіт 2» на волю. Хто б міг подумати, але це продовження одноіменного мультфільму, що вийшов аж у 2015 році. Виробництвом проєкту займається, звісно, що Pixar Animation Studio, який останнім часом скоріше розчаровує своїми проєктами, аніж навпаки. Оригінальний мультфільм розповідав про 11-річну дівчинку Райлі та її 5 емоцій. І при бюджеті у 175 мільйонів доларів заробив 851 мільйон доларів, тому ось вам продовження, їжте, не обляпайтесь. Ось вам і нові емоції: тривога, нудьга та збентеженість. І байдуже, що у свідомості дорослих батьків головної героїні Райлі їх взагалі не було. Та що там? Вчителька, працівник піцерії та навіть кіт і собака Мали ці ж основні 5 емоцій. Схоже, це тимчасові емоції, які з'являються тільки під час підліткового віку. Або я весь цей час до 30 був у підлітковому віку, тому що я на 100% створений із тривожності. Цього разу до радості, гніву, печалі, страху та відрази приєдналася група емоцій, які, на думку творців, ідеально пасують перехідному віку та етапу статевого дозрівання. До речі, ні Мінді Калінг, ні Білл Гейдер не повернуться до ролей відрази та страху із першої частини через суперечки щодо заробітної плати. Тож, якщо вам цікаво, як нові емоції допоможуть Райлі пережити перші роки навчання у старшій школі, сміливо ідіть на цей фільм. А якщо вам цікаво, що із себе представляє ROG Zephyrus G16 від Asus, тоді наступна інформація для вас.
Дайте но я представлю вам потужний і тонкий ігровий ноутбук ROG Zephyrus G16. Це ультратонкий і ультрапортативний комп'ютер, котрий по-новому окреслює сферу можливостей тонких і легких ігрових ноутбуків. В повністю алюмінієвий корпус завтовшки 1,49 см влізла відеокарта Nvidia GeForce RTX 4090. Сюди ж поставили найновіший процесор Intel Core Ultra 9 з прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту. Це означає, що ця 16-дюймова радість запросто впорається як з найсучаснішими програмами для творчості, так і з найновішими іграми. Вам легко буде у цьому переконатись, бо разом із Zephyrus G16 2024 року пропонується тримісячна підписка ігрової бібліотеки Xbox Game Pass. І всі ці сотні ігор будуть льотати на цьому ноуті, зокрема через високоефективне інтелектуальне охолодження ROG Intelligent Cooling. А ще він оснащений спеціальною випарною камерою і двома вентиляторами для надійного охолодження флагманських компонентів. І колись я таки винайду таку ж, але для моїх шортів влітку. На цьому безмежна крутість ноута не закінчується, бо це перший ноутбук ROG із OLED-дисплеєм 240 Гц. Тобто ви тепер отримаєте не тільки надшвидкий відгук, важливий для того, аби показати, хто тут головний у Fortnite, а ще й можна буде насолодитися неймовірним контрастним зображенням завдяки OLED-панелі. ROG Zephyrus G16 звучить як ноутбук мрії, але він цілком реальний. Переконайтеся у цьому самі за посиланням, вказаним в описі до цього відео.
Ну, якщо ви не хочете йти на мультики, а ваш організм потребує чогось брутального та серйозного, тоді у мене для вас є альтернатива – кримінальна драма «Байкери». Це дітище режисера та сценариста Джефа Ніколса, який повернувся до кінематографу після 7 років перерви. Мабуть, людина бомбила бомбас. У 2018 році Ніколс розповідав, що думав про створення фільму про байкерів 60-х років протягом 5 років. Хоча на той момент він не мав сценарію і згадав про цю ідею на знімальному майданчику Майклу Шеннону, який сказав йому: "Ти так довго говорив про цю чортову ідею, ти ніколи не зробиш цей фільм", сказав радісний Майкл Шеннон. Але Ніколс дійсно написав такий сценарій і розпочав роботу над фільмом. Події стрічки відбуваються на Середньому Заході у 60-х роках, де з'являється вигаданий клуб мотоциклістів. Однак протягом десятиліття клуб перетворюється із місця, де збиралися місцеві аутсайдери, на зловісну банду, яка загрожує унікальному способу життя первісної групи. І якщо вам цього замало для того, щоб зацікавитися фільмом, я скажу, що тут знімаються, між іншим, Остін Батлер, Том Гарді, Майкл Шеннон, якщо ви досі не зрозуміли, Бойд Холбрук та Норман Рідус, тому що там фільм про мотоцикли. До речі, фільм отримав гарні відгуки після показу на різних кінофестивалях, ну а його прем'єра в Україні відбудеться 20 червня. Вже цього літа франшиза «Тихе місце» поповниться іще одним фільмом. Фантастичний фільм жахів «Тихе місце. День перший» є уже третім фільмом у франшизі «Тихе місце» та спін-оффом до розказаної раніше історії. Незмінним сценаристом та продюсером і збиральником грошей залишився Джон Красінський, але цього разу Емілі Блант нам уже якось і не бачити. Замість неї бігати та мовчати півфільму будуть Люпіта Ніонго та Джозеф Квін. У фільмі задіяний також Джимон Гонсу, який повторив роль людини із острова, якого глядачі вже могли бачити у другій частині франшизи. Як можна здогадатися із назви, фільм розповідатиме про перші дні жахливого вторгнення загадкових кровожерливих іншопланетних монстрів на Землю, які не бачать, але дуже вже добре чують, прям як ваші старі сусіди. Опинившись віч-навіч перед небаченою досі загрозою, людям доведеться обирати: пристосуватися до потойбічного зла чи стати його здобиччю. У центрі сюжету буде жінка на ім'я Сем і її котик. І ні, я не про персонажа Джозефа Квіна, а, як ви могли зрозуміти, сценарій писала Юліана, я про справжнього котика. Сем якимось чином вдається вижити та знайти напарників по нещастю, таких самих виживальників, власне, як і вона. В український прокат фільм «Тихе місце. День перший» вийде 27 червня 2024 року. Повертаємося до нескінченного анімаційного конвеєру від студії. Комедійний пригодницький мультфільм «Нікчемний я уже 4» є уже шостим фільмом франшизи, шостим, і ще раз я повторю, фільмом цієї франшизи і четвертою відповідною історією безпосередньо про Грю та його сім'ю. Сюжет тут простий, як 5 копійок, якщо ви пам'ятаєте, що це таке. У родині Гру та Люсі, окрім донечок Марго, Едіт та Агнес, з'являється син Гру молодший. Нагадаю, що цей сценарій писали люди, які отримали за нього гроші. Ну а часи, коли дбайливий татусь коїв щось лихе, давно залишилися у минулому. За роки спільного життя та спільної, так би мовити, роботи із Люсі, Побільшало тих, хто хоче дуже уже помститися Гру. Серед таких лиходіїв Максим Лемаля та його подружка Валентіна. Як показує трейлер, вони переїжджають у безпечну схованку від антилиходійської ліги, де посіпаки разом із дітьми влаштовують хаос. При цьому я не знаю, як так сталося, що ніхто із головних героїв ані трохи не виріс і навіть не змінився, враховуючи, що Гру молодшому на вигляд декілька місяців, плюс час на вагітність, плюс із попередніх частин повинен був би пройти якийсь час, і дівчата повинні були б, здавалось би, вирости. Але шукати логіку у мультику для найменшеньких – це невдячна справа. Впевнений, що через любов до посіпак мільйони дітей потягнуть мільйони батьків до кінотеатрів, сам мультфільм заробить пару мільярдів доларів у прокаті, а у майбутньому нас чекає іще одна частина франшизи про онука Гру, якого зватимуть Гру молодший-молодший, який також не буде рости. Так чи інакше, вихід цього мультфільму запланований у кінотеатрах на 4 липня 2024 року. Кому ж, як не Дедпулу, змінювати найбільш непередбачуваним чином історію всесвіту, у якому він живе? Краще буде тільки, якщо йому у цьому допоможе Росомаха. Так написано в офіційному синопсисі фільму, і хто я такий, щоб із ним не погодитись. Фільм «Дедпул і Росомаха» стане 34-м фільмом у кіновсесвіті Марвел та вийде на екрани у межах п'ятої фази кіновсесвіту. Ну а Г'ю Джекман, який кілька років поспіль наголошував на тому, що полишив роль Росомахи і Логан був фінальною крапкою, вирішив повернутися до неї спеціально для зйомок із Райаном Рейнольдсом. Але хто б із нас не погодився на пропозицію Райана Рейнольдса? Але він один із тих акторів, хто по-справжньому відчуває свого персонажа та віддається роботі на максимум. Події бойовика розгортаються через кілька років після завершення «Дедпул 2». Уейд Вілсон живе щасливим життям зі своєю коханою Ванесою, і раптом його викрадають члени УЧЗ і залучають до небезпечної місії із порятунку мультивсесвіту. Коли Дедпул розуміє, що сам не впорається, він вирішує покликати на допомогу не кого-небудь, а самого Росомаху. Зважаючи на рейтинг R, тут багато крові та насильства, а ще жартів нижче пояса. А значить, іти треба обов'язково. Прем'єра проекту мрії відбудеться 25 липня 2024 року. І тепер дуже вже хочеться дожити до цього моменту і побачити, як Марвел нарешті об'єднає свій кіновсесвіт та всесвіт стрічок про людей Ікс у рамках саги мультивсесвіту. Не забули ми і за чергову екранізацію відеогри. Комедійний бойовик та трилер «Бордерлендс», який виходить у прокат цього літа, знято за мотивами популярної одноіменної відеогри. В центрі сюжету злочинниця із загадковим минулим Ліліт, яка повертається на свою рідну планету Пандору, щоб знайти зниклу дочку Атласа.
Ліліт укладає союз із несподіваною командою, колишнім елітним найманцем Роландом, який тепер відчайдушно потребує спокути, підлітком-підривником Крихіткою Тіною, захисником Тін Крігом, божевільною вченою доктором Патрицією Таніс і придуркуватим роботом Залізякою. Герої повинні битися із іншопланетними монстрами та небезпечними бандитами, щоб знайти та захистити зниклу дівчину, яка може володіти ключем до неймовірної сили. Проєкт не є прямою адаптацією якоїсь частини, тому його називають натхненним відеоіграми. Така собі суміш загону самогубців та вартових галактики вийде в український прокат 8 серпня 2024 року. Чужий Ромул є уже сьомим фільмом франшизи «Чужий». Якщо вірити обіцянкам, фільм повертає франшизу до її початків, адже події горору розгортатимуться через 20 років після подій першої частини. Рідлі Скотт цього разу із свого пропердженого крісла режисера пересів на місце продюсера. Про сюжет поки що відомо небагато. В офіційному синопсисі йдеться, що «Чужий Ромул» розповідає історію групи молодих людей із далекого світу. На давно закинуту космічну станцію прибуває Рейн та її колеги. Разом вони мають оглянути пустуючі приміщення старого корабля. Їхня знахідка здатна змінити хід історії, адже це найнебезпечніша форма життя у всесвіті. Що ж, принаймні у трейлері показано саме те, що глядачі якраз і очікують від фільму. А треба глядачу, власне, і небагато. Корабель, що летить через далекий страшний космос, кріокапсули, заплямовані кров'ю, напівтемні коридори та астронавти, що крадуться ними зі зброєю. Ну і звісно, що у фільм про чужого не забули і самого чужого. Уже у самому трейлері можна побачити як і лицехватів, що виконують свою пряму функцію хапати людей за обличчя, так і дорослих особин, що полюють на людей. Реліз у кінотеатрах запланований на 15 серпня 2024 року. Сьогодні в коментарях пишіть, який фільм зацікавив вас найбільше. Мене особисто «Росомаха» і «Дедпул», чи то «Дедпул» і «Росомаха». Обидва фільми мене дуже сильно зацікавили, але це було дуже очевидно. Ви ж можете у коментарях мене дуже сильно здивувати або написати якусь банальщину по типу «Дедпул і Росомаха». Взагалі пишіть, як у вас настрій, чи пишіть, що ви хочете бачити у наступних відео, окрім прекрасного Бенджаміна. А ще не забувайте поширювати це відео, звісно, що підписуйтесь на цей канал, якщо ви чомусь досі не були підписані, і, звісно, що підписуйтесь також на наш Фейсбук. У нас немає Фейсбука. На наш Телеграм. У нас є Телеграм. На Телеграм, на Твіттер. У мене є Твіттер. І у Юліани теж є Твіттер, до речі. Отак от. Да. Ви затягнули і її у це болото. Дуже смішне, з приколами, але болото. І Інстаграм, підпишіться також, будь ласка. А ще, якщо ви хочете підтримати наш проєкт своїми грошинками, то можете підписатися на наш Patreon, на BuyMeACoffee, з якою радістю я зараз це кажу. А ще підписатися підпискою на Ютубі, можете оформити там все це діло. І та що там, у нас ще й карточка є всіляких банків, усе це буде в описі до цього відео. Ну що ж, Там людина. Там людина, чи не так? Здрасте. Добрий день. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Ви дивилися Geek Journal, Юліана монтажила це відео. Вона, до речі, прекрасна. Не так. Ну що ж, мені залишається лише нагадати. А Бенджамін? Рубрика «Що ж там Бенджамін?» А що ж він там, до речі? А от він. О боже, атака шершнів. Раз, два, я далі не вмію рахувати. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Які хвилі, спитаєте ви? <laughs> Бажано мобілізаційній.